Про таких, як він, кажуть, справжній патріот своєї країни до останнього подиху. Андрій – криворізький захисник зі сталевим характером. Закінчивши строкову службу у дві тисячі дев'ятнадцятому і з початком повномасштабного вторгнення він добровільно вирішив боронити батьківщину. Приблизно через чотири місяці, у червні дві тисячі двадцять другого, його зрештою взяли до Збройних сил. Пригадує вбитий горем батько.
Он сказал: я пошел защищать с- детей своих и свою батькивщину. Я, говорит, не могу смотреть, как вот это они пришли здесь и издеваются над нашим народом. Так что он ничего не говорил, в отпуск приходил, ничего не рассказывал. Сказал только: пап, не переживайте, все будет нормально.
Нетривалий час між службою він встиг пропрацювати фасувальником на місцевому підприємстві, де заробив репутацію порядної людини.
Він, ну як сказати, хороший чоловік був, добра душа. Все поможе, все спитаєш, він все.
А никому не откажет.
Нікому нічого не відказував. Золотий чоловік був. Жалко, що такі вмирають.
Уходят.
Для Світлани Михайлівни, що прийшла проститися зі своїм зятем, ця втрата стала другою за останні півроку. Розповідає, у її родині з чоловіків залишився лише син, який стопами батька теж пішов воювати.
Я поховала мужа. Четыре месяца прошло, как он погиб. И заразом и зять, походу. Еще остался один сын. Тоже в этом. Это в- воює. Очень хороший был зять, семьянин хороший. Осталось двое маленьких деток. Другой семь, другой, ой, да, семь и три годика. Дочка тоже это, осталась без мужа. Что я могу сказать? Хороший был человек. Вечна ему память. Слава героям.
Андрій служив у лавах Житомирського спецназу і брав участь у боях у найзапекліших точках, зокрема на Харківщині. Третього грудня, повернувшись із бойового завдання туди, де мав би разом із побратимами відпочити після бою, влучив ворожий снаряд, що і обірвав життя двадцятип'ятирічного військового родом з Кривбасу. Без коханого чоловіка та турботливого батька залишилася дружина та двоє маленьких дітей. Редакція Першого міського висловлює щирі співчуття рідним та близьким Андрія. Герої живі, допоки пам'ять про них живе у наших серцях. Кузьма Шишкін, Борис Торохтій, Перший міський.